Як ковід та війна вплинули взагалі на школярів, ось це все дистанційне навчання, на вашу думку?
Погано все це відображається на наших дітях, тому що вони стали більш такі розслаблені, ліниві. Все-таки дистанційне навчання не так сприймається, як от ти бачиш вчителя і на слух. Я по собі навіть можу сказати, що мені, я схватувала все на уроці. А те, що там онлайн, то це взагалі ніщо. От, тому я за навчання офлайн. Звичайно, повинно бути якесь сховище в школі. У моєї дитини, на жаль, в школі немає сховища, вони ходять на найближчу станцію метро, але все чітко, це недалеко, слава Богу, там у них займає три хвилини, і вони вже в укритті.
А у вас діти навчаються в яких класах?
А старша донька перейшла в восьмий клас, а молодший йде в перший клас, першачок.
О, так у вас вже другий раз перший клас ви начебто. Підкажіть, будь ласка, ось якщо можна, трішечки про фінанси поговорити з вами. Ось скільки коштує зібрати дитину у восьмий клас? Там канцтовари, ці всі одежа.
Ну, ви знаєте, у восьмий клас набагато легше, тому що щось залишилось з минулого року, <laughs> тому так трошки до ладу приводиш і відправляєш. Ну, з речей, звичайно, якісь обновки дитина хоче, дівчинка. От, а от в перший клас зібрати дитину, це вже треба серйозно підготуватись, тому що все з нуля потрібно купувати і дуже багато чого. Ну, у нас таку саму серйозну статтю е, розходів зайняв, наприклад, рюкзак. Тому що мені принципово було, щоб він був з ортопедичною спинкою.
О. І скільки ж він коштує?
От, щоб, е, триста п'ятдесят. Це тільки рюкзак. Якісь брючки більш-менш симпатичні, вісімсот гривень коштують. Та взагалі я в шоці від цін, наприклад, на ручки. Ручки, там, пакет ручок, от, які нам рекомендували купити дітям, там сто гривень, да, їх там сім штук, але сто гривень. Ну, сьогодні він загубив цю ручку, завтра хтось вкрав у нього цю ручку. Ну, взагалі багато грошей пішло на першачка. І ще піде, тому що в школах то води, то кулер для води потрібно купити, то, то якусь швабру, то якийсь віник.
А на штори вже здавали? <laughs>
Ні, ще не здавали. <laughs>
На паркет там.
Немає нічого кращого за навчальний процес, який проходить у аудиторії. Це спілкування з вчителем, спілкування з однолітками. Тому я вважаю, що всі ці моменти в нашому житті, безперечно, вплинули негативно на освітній процес.
Ні, ні. Підкажіть, будь ласка, як взагалі ви можете оцінити якість навчання в Україні? Чи потрібно, ну, наприклад, там скоротити кількість предметів?
Ну, я не думаю, що потрібно щось скорочувати, але, може, десь якось переглянути програму потрібно для того, щоб у старших е, класах не повторювалися, скажімо, ті дисципліни, які вже проходили раніше. Завжди збирати дитину до школи це не було дешево, тому що завжди купуєш якісні речі і, звичайно, якісне приладдя для школи.
Ну ось згадайте, ну ось, наприклад, ви сказали якісне приладдя, да? Це і канцтовари, Це і костюми, це і платтячка, правильно? Скільки взагалі ось відсотків вашого фінансового прибутку йшло на школу?
Мабуть, відсотків тридцять, я так думаю, може, десь так, мабуть, <laughs> може більше.
Чи потрібно зараз виводити школярів на навчання очно?
Я думаю, що ні. Пот- Ну, е, ну, так як е, ракет, ракети випускають, шахіди, це все повітряні тривоги. Неізвісно, куди прилетить і коли це буде. А от, ну, зараз, якщо, допустим, хто йому об'яснить? Родители? Не всегда родители можуть об'яснити це.
Ну, ось ви, наприклад, там колись там били дитину за те, що <laughs> рівняння неправильне.
Била. От реально, що не била, то не била. Він у мене не битий в этом плані.
Ну, а рівняння, там англійську мову разом робили.
З англійською у нас були проблеми. Ну, це у нас вчитель такий був.
Ага, ось так от. Як взагалі ковід і війна вплинули на якість навчання?
Два роки ковіду, а потім рік війни, вони негативно вплинули на навчання. От, і це абсолютно об'єктивно, от, тому що все-таки не всі діти, вони мають такий е, природний хист, е, самодисципліну, що можуть без стороннього контролю сидіти, вчитися, е, засвоювати якісь складні предмети, які вимагають зусиль. Тобто в цьому плані, через те, що не було дисципліни, якість погіршилася. Крім цього, дуже суттєво вплинула відсутність соціалізації. Що е, так всі вдома перед моніторами, от, це погано, тому що ну, я просто із власного досвіду розумію, що коли ти поруч серед людей, то це тебе певним чином мотивує. На мою думку, шкільна освіта в Україні поки що не може вважатися такою, що дає людині, яка закінчує школу, той обсяг знань, що дозволяє їй орієнтуватися в суспільстві і розуміти засади, на яких треба будувати своє життя. Але якщо говорити про зміну кількості предметів, збільшення чи скорочення, завжди треба ставити головне запитання – для чого, заради чого?
Чи потрібно скоротити кількість предметів у школі? Бо, наприклад, я повний гуманітарій, з хімією, математикою, фізикою в мене були проблеми, але мене змушували їх вивчати. Можливо, все ж таки потрібно їх скоротити, чи все ж таки залишити, як все є?
Ну, знаєте, є такий гарний анекдот, що людина, яка не вчила фізику, все життя живе, зустрічаючи багато магії та чудес. Тобто головні речі, які стосуються знання про природничі науки, там звідки, скажімо, береться гроза, там чому стає холодно або жарко, от, ну, такі основи, які у нас є речовини, що не всі вони є добрими для людини, що є там отруйні і шкідливі. От такі основи все-таки треба знати.